Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії член Нацради з питань телебачення та радіомовлення Максим Онопрієнко. Доброго дня, Максиме, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Максиме, після набуття чинності закону про медіа Національна рада отримала досить значні повноваження, так, нові повноваження. Тепер ви регулюєте онлайн-медіа, можете видавати тимчасові дозволи на мовлення. От, власне, на початкових етапах, коли вам ці повноваження розширили, з якими складнощами, з якими викликами ви стикнулись, перш за все?
Дякую за запитання, бо вже третій рік ми, власне, імплементуємо в життя новий закон про медіа. Тут я би хотів важливо зазначити, що надання нових повноважень не зробило Національну раду якимось каральним органом. Навпаки, закон про медіа дуже лібералізовано, і це такі лояльні правила ігри для медійників. І окрім того, що ми наблизилися до європейських стандартів, до Євросоюзу, бо закон про медіа один з шести євроінтеграційних, ми намагалися відповідати як європейським вимогам, так і максимально спростити бюрократичні речі для медіа, для медійників. Серед викликів я би окреслив, напевно, питання, коли будь-що нове, воно для медіа в першу чергу не незвичне. І якщо те, що ми називаємо класичними медіа, телебачення, радіо, звикли з нами співпрацювати, то друковані медіа, онлайн-медіа, для них це нове і, відповідно, багато питань, багато змінилося у них. І ми свідомо, дуже так поступово імплементуємо закон для того, щоб і у медійників був час перелаштуватися, і медіа зрозуміли, що, що змінилося. Але те, що стосується процесів реєстраційних, ліцензійних, набагато простіше, більше можливостей, починаючи від терміну дії ліцензії, та яка раніше була там обмежена, наприклад, семи роками для там, телебачення, радіо, зараз це десять років, там супутникові реєстрації це взагалі не окреслені в, в терміні, реєстрація для о, друкованих на час воєнного стану добровільна, потім буде обов'язкова, для онлайн-медіа добровільна. Тому дуже відкрито все для медійників.
От ви кажете онлайн-медіа, так, їх ще часто раніше називали от інтернет-новини, так, і дуже багато сайтів, ну, раніше, принаймні, вони були не як зареєстровані медіа, це був просто сайт, який видавав новини, так, а фактично, ну, таких чимало було в Україні, але це не були офіційно зареєстровані медіа. От, власне, з введенням цього закону якось статистика в цьому плані, динаміка змінилась. Ті, хто були до цього не зареєстровані як офіційні медіа, більш охоче стали реєструватись, власне, як.
Ну, звичайно, медіа відповідальні і ті, про яких і ми, і аудиторія знає, що це за сайт, що це за медіа, там, де вони знаходяться, куди можна звернутися щодо там, питань до цього медіа, де здійснюється редакційний контроль. Такі великі, та, скажімо, медіа, в них не виникало там питань реєструватися чи не реєструватися. Те, що ми зараз спостерігаємо в, на інших платформах подачі інформації, то, звичайно, вони не стоять в черзі для, для реєстрації. І це один з тих викликів, який приніс нам закон про медіа, тому що, особисто на мою думку, правила гри мають бути для всіх однакові. І для телебачення, і для телеграм-каналу, та, і для радіо, і для друкованих медіа. І е, закон про медіа дав нам повноваження укладати е, меморандуми з платформами Big Tech, як їх називають, там Google, Meta, YouTube, той же ж Telegram. Е, але це, це, скажімо, можливість, не обов'язок для них. Тому відверто скажу, і ми говоримо про це на всіх майданчиках, вони неохоче йдуть на укладання таких меморандумів, відповідно посилаючись на те, що у них є там правила спільнот, і вони згідно цих правил спільнот слідкують за контентом. Ми ж говоримо про те, що ми живемо в реальності, яка вимагає більшої довіри і, і більшої поваги до аудиторії і для аудиторії. І тоді, коли вони наш контент сприймають як недоцільний та або чутливий, як вони його називають, і видаляють, наприклад, та, з, з платформ, а з іншого боку на платформах залишаються там відверті чи там фейки, дезінформація і так далі, то ну, ми вважаємо, що з цим, з цим треба більше працювати, більше приділяти цьому увагу. Ці механізми є в Євросоюзі, оскільки Україна ще лише на шляху до Євросоюзу. Всі ці цифрові акти, які регулюють платформи, вони у нас ще не імплементовані. Я сподіваюся, що коли відбудеться їх імплементація, то цей ринок вирівняється.
Ну, тут ще питання, напевно, етики, бо коли Ну, є таке, знаєте, самооправдання, я лише блогер, ну коли в тебе аудиторія – це вже сотні тисяч, а то й мільйони читачів, ну, твоя думка вже трошечки більша, ніж просто, якби, власна опінія, це вже якийсь, можливо, навіть і вплив, і тут, напевно, має бути якісь правила гри, які регулюють, як ця думка подається.
І має бути відповідальність.
Так, от, власне, що нас підводить до питання медіаграмотності, адже медіаграмотність – це одна з, ну, от, частин національної стратегії безпеки, так, України, бо дійсно, ну, в наш час, коли ти споживаєш швидкий контент, а це більшість, напевно, споживають все-таки швидкий контент, так, легше прочитати заголовок, статтю абзацом, ніж прочитати велику об'ємну статтю, аналітику, тому що, ну, ні часу, ні бажання, ні, можливо, певних конкретних знань для цього, можливо, ти не володієш, можливо, тобі тема не так цікава. І тут ось виникає питання, що е, ось ці от короткі новини – це дуже дієвий інструмент для маніпуляції, для закладання якоїсь конкретної ідеї, тому що більш ширша ідея може трошечки по-іншому звучати, ніж її, якщо її скоротити. От, е, от як ви боретесь з цими фейками, з маніпуляціями, які ініціативи є, аби взагалі підвищити рівень медіаграмотності, так, і навчити людей розрізняти, е, що вони читають і як правильно сприймати цю інформацію?
Ми, як медійний регулятор, ми зосередилися безпосередньо на медіаграмотності для медійників. Колеги наші з інших і державних органів, і громадських організацій, вони охоплюють сферу там, дітей, підлітків, літніх людей. Ми зосередилися на роботі безпосередньо з медійниками, і ми, як Національна рада, проводили великі дослідження медіаграмотності серед медійників, презентували результати. І зараз наступним кроком ми готуємо такий посібник рекомендацій. Залучили сторонніх експертів, посібник рекомендацій саме в контексті медіаграмотності для медійників. Те, що це важливе питання, це ну, просто не обговорюється, особливо в, в той час, в якому ми живемо і, і працюємо. І ми насправді ем, дещо зараз наздоганяємо, тому що в багатьох там європейських країнах, особливо в скандинавських країнах, медіаграмотність – це ну, предмет в школі, якому навчають ще з підліткового віку. І, відповідно, таким чином формується ментальність, що їм простіше вже там у зрілому, дорослому віці розрізняти дезінформацію, перевіряти там фейки і так далі. Ми тільки останні роки наголошуємо на, на цьому напрямку. І тут насправді, можливо, для, для аудиторії це звучить як щось таке медіаграмотність, там тому треба навчатися, щось знати, щось таке професійне. Все дуже просто. Хоча б елементарні речі, які стосуються перевірки джерела е, інформації і споживання відповідальних медіа. І це вже буде там великим кроком в медіаосвіченості нашої, нашої аудиторії.
Чому я от навів приклад, так кажу, що скорочують ці новини. Я пам'ятаю, мій друг, він, ну, він розумна людина, так, але він мені колись кидає, ти бачив, ти бачив. Я не буду рекламувати, <laughs> що, що це була за новина чи чий ресурс. А він такий, ти бачив, а як це так? Я кажу, а ти переходив? Я кажу, там є посилання, пише. Кажу, ти читав повністю? Він такий, а що там змінить? Кажу, давай я почитаю. Я заходжу, там велика розширена вже стаття, я йому скріншоти виділяю. Кажу, ти бачиш, як суть міняється, коли ти читаєш повну статтю, і що буває, коли його в два речення? Я кажу, абсолютно інша інформація.
Ну та, клікбейт – це ще одна проблема, ще один виклик, але тут, знаєте, якщо ми закликаємо до медіаграмотності, медіаосвіченості нашу аудиторію, то ми як медіа в першу чергу маємо бути медіавідповідальні. І оця гонитва за клікбейтом, за якоюсь жовтизною, за тим, щоб десь там якогось хайпового експерта запросити, вона теж підриває оцю довіру до, до медіа. І от ми маємо цей, цю, цю кулю, яка накопичує, накопичує, накопичує цю проблематику.
Ну, мені сподобалась ваша ідея, приклад з скандинавськими країнами про медіаграмотність в школі. Я би особисто був би не проти якийсь базовий курс. Гаразд, на вашу особисту думку, а люди, ну, люди об'єктивно, так, люблять щось таке, що інтригує, щось, ну, щось розважальне, інтригуюче, шокуюче. От як знайти отой баланс, так, між цим от абсолютним клікбейтом і ненауковою статтею, ну, умовно кажучи.
Ну, звичайно, я розумію, коли медіа хочуть відповідати запитам своєї аудиторії і там розширювати цю аудиторію, і збільшувати е, цю аудиторію. Тут е, просто треба на секундочку за, замислюватися в пошуці цієї, цієї середини е, щодо е, тих наслідків, до яких може це призвести, і е, до чи, чи готове медіа в такому разі брати на себе відповідальність за, за ці наслідки. Якщо медіа будуть ну, дотримуватися цієї етичної сторони питання, то все буде простіше.
Ще одне питання до цього. Є ресурси, де людина може повідомити, да, що конкретне медіа, наприклад, постійно поширює дезінформацію або там не займається фактчекінгом?
Ну, є е, громадські організації, які періодично роблять дослідження, роблять фактчекінги. Це і е, Інститут масової інформації, це і там детектор медіа. Е, Нам так само до Національної ради часто надходять звернення від аудиторії, коли ну, вони просять або поради, або там з нашого боку перевірити, наскільки ця там інформація достовірна, але ресурсів насправді, крім названих, багато. Тут було би бажання перевіряти цю інформацію і перевіряти це споживання.
Ну, тут абсолютно з вами погоджуюсь, було б бажання, бо в час, коли інформаційного шуму дуже багато, так, іноді ти просто не доходиш до того, щоб перевірити ту інформацію, яку ти прочитав, і в цьому дійсно є певна проблема, якось привчити себе, ну, як ти ходиш так в душ, а оце інформаційна гігієна, що треба періодично заходити і помити свої мізки від цієї інформації, зрозуміти, що з нього бруд, а що з нього корисне і правильне.
Так. Так. Абсолютно.
Важливою так, частиною є це, власне, протидія ворожій пропаганді. Адже наш ворог, Росія, вони просто неймовірні гроші вкладають в свою пропаганду, як і на території України, так і за кордоном, так і на окупованих територіях. Так? Власне, а от відновлення мовлення на деокупованих територіях, відновлення мовлення на тимчасово окупованих територіях. От яка робота ведеться в цьому напрямку? Адже ми розуміємо, так, що коли люди потрапляють в окупацію, вони потрапляють в окупацію, в тому числі інформаційну.
Абсолютно.
От як тут доносити ось цю інформацію до людей, щоб вони розуміли, що насправді відбувається?
Ви абсолютно праві, коли кажете про те, що Росія не тільки щоденно обстрілює наші міста, вона ще й абсолютно накриває нас потоком дезінформації, пропаганди і, і фейків. І одне з перших, що вони робили і роблять, коли окуповують наші міста, це, власне, встановлюють там свої передавачі, встановлюють свої технічні засоби, запускають свої, свої медіа. Це проблема, яка всі ці роки існує. Що ми спільно з іншими державними органами робимо в протидії? Ну, найперше, ми намагаємося на прикордонних, прифронтових територіях, на частині, яка контролюється Україною, максимально заповнювати весь вільний радіочастотний ресурс українським мовленням. Чи то телеканалами, чи то радіостанціями. Тому що кожна освоєна нашим мовником частота, вона унеможливлює проникнення ворожого мовлення на цій частоті і на сусідніх частотах. І це насправді найдієвіший засіб, тому що другий крок, який робиться, це глушіння та ворожого мовлення. Але тут така гонитва технічних засобів, тому що для того, щоб заглушити вороже мовлення, треба там потужніший передавач, ніж той, який надсилає сигнал.
Там вони надсилають з кіловатного передавача, ми ставимо на протидію п'яти, вони на протидію тому п'яти ставлять десять. І, відповідно, там на який час, на якийсь час воно глушиться, потім воно знову о, проникає. Е, важка робота, тому що о, на прифронтових прикордонних територіях питання безпекове, коли постійні обстріли, коли йде пошкодження і веж, і технічних засобів, і буває так, що по кілька днів технічні спеціалісти не можуть виїхати навіть, щоб полагодити ці, ці технічні засоби. Питання також можливостей українських медіа мовити на тих територіях, бо ми прекрасно розуміємо, що комерційно там немає привабливості, немає реклами, а це відповідні витрати, бо це і доставка сигналу, це і електроенергія, і, і так далі. Але ми маємо успішні кейси. Ми зі свого боку, як Національна рада, розробила оцей механізм тимчасових дозволів, про які ви згадували, і вони, на відміну від ліцензії, безкоштовні для медійників. Таким чином залишається вирішити питання тільки, ну, електроенергії і, і доставки е, сигналу. І також, коли звільняються наші, наші території, коли наші воїни звільняють е, населені пункти, міста, теж перше, що ми намагаємося зробити, це відновити мовлення. Там спочатку хоча б один телеканал, там одну радіостанцію, потім поступово-поступово туди повертаються і місцеві мовники. Тому це безперервний процес, безперервна робота, десь успішніша, десь все одно проникає ворожий сигнал, але ми багато цьому приділяємо часу і ресурсів.
Ну, взагалі, як так послухати, бачите, в мене вже така картина майбутнього, що будуть інформаційні дрони, да, які цей сигнал будуть передавати, посилювати, і будуть, можливо, навіть дрони, які будуть іншим методом глушити сигнал ворога, так, інформаційну правду нести, <laughs> скажімо так. А ось е, ви робите безкоштовну тимчасову ліцензію, так, зрозуміло, це, напевно, стимулює дійсно, ну, власне, медіа, так, повертатися, тому що вони несуть лише витрати, як ви кажете, з електроенергію. Але я так розумію, що тут, напевно, наші європейські партнери, західні партнери теж якось допомагають, аби медіа були зацікавлені і покривають, можливо, частину витрат.
Так, у нас є успішний кейс співпраці з міжнародними партнерами, до якого долучилися уряди багатьох країн, там і, і США, і Канади, і Британії, і країни Балтії, і скандинавські країни, і, власне, освоєння шістнадцяти радіочастот, на яких Власне, ми запустили по тимчасовим дозволам українське мовлення українських радіостанцій. Зі сторони Національної ради це безкоштовний тимчасовий дозвіл, а міжнародні партнери допомогли покрити витрати саме на послуги концерну, на доставку сигналу, на електроенергію. І ми е, максимально на різних міжнародних майданчиках наводимо цей приклад для того, щоб подібна співпраця множилася і розширювалася, тому що у нас є там вільні частоти, і телевізійні, і радійні, і ми хотіли би більше, особливо місцевих мовників, залучати до запуску там і до повернення на, на свої території.
У мене щойно виникла думка, оце як ви розповідали, якщо це не секрет, а чи є такі ось мовники, так, які, власне, розповсюджують нашу інформацію, але на окупованих територіях, так, імітують себе під російські медіа, але розповсюджують інформацію, яка нам потрібна?
Е, Я скажу так, що є така співпраця між Національною радою, нашими медіа і відповідними службами, розуміємо якими, для того, щоб потрібні меседжі для нас, для нашої країни і для сил безпеки транслювати на тимчасово окуповані території.
Тому що дійсно, от ми з вами говорили, так, е, окрім обстрілів, так і інформаційна війна. І вона, напевно, такої з часів холодної війни не було такого масштабу інформаційної війни, а враховуючи сучасні технології, методи комунікації, шляхи комунікації, ну тут і треба вже якісь методи креативні вигадувати. Я розумію, що, напевно, як і кейси на полі бою, так і кейси в протидії інформаційній війні, напевно, Україна теж робить якісь ноу-хау, так, в цьому плані.
Ну, абсолютно. Ми моніторимо ефіри тих пропагандистських медіа, які транслюються на тимчасово окупованих територіях і які в, там, в деяких місцях проникають на наші території. Ми фіксуємо ці факти. Вони так само вдаються до маніпуляцій, провокацій, коли вони м- закликають для того, щоб залучити аудиторію до, наприклад, слухання радіостанцій, вони е- видають в ефір повідомлення про те, що там ви можете дізнатися про долю полонених, ви можете дізнатися про долю там родичів, наприклад, та, і таким чином маніпулювати цим. Але окрім того всього, ми ще робимо це для того, щоб подалі подавати тим же нашим європейським партнерам для формування санкційних заходів, санкційних списків, введення санкцій, тому що, на нашу думку, це сприяння терористичній діяльності, і ці ворожі пропагандистські медіа, вони Такі самі терористи, такі самі вбивці, як і армія країни-агресора.
Безумовно, робота щодо мовлення на прифронтових територіях, тимчасово окупованих територіях, вона за будь-яку ціну важлива, так, незалежно від того, це кількісний чи якісний показник. Але якщо все ж говорити про якісний показник, от як ви оцінюєте взагалі цю роботу? Чи дійсно от багато людей, так, які там знаходяться, споживають от нашу інформацію?
Не можемо володіти е, релевантними цифрами, тому що, ну, важко робити ці дослідження, але е, ми спілкуємося з тими медіа, які е, працюють та, на прифронтових прикордонних територіях, і вони намагаються в своїх ефірах залишати е, контакти засобів зв'язку безпосередньо з медіа. Звичайно, що це там через інтернет, та, і е, потім ми, вони нам дають інформацію про те, що насправді дуже багато зворотнього зв'язку вони отримують з тимчасово окупованих територій, що свідчить про те, що наші люди там чекають, слухають і, і користуються цією о, інформацією. Тому що е, подекуди вони залишають коментарі в, е, там, в тому ж Ютубі чи та на, на інших платформах, де розповсюджується контент, контент, а подекуди вони напряму звертаються, пишуть до, до редакцій. І це, це обнадіює, це залишає нам шлях на повернення.
Так, дійсно, це, напевно, ж й надихає, так, на те, що твоя робота дійсно в даному контексті, напевно, емоційно надзвичайно важлива, інформаційно. Пане Максиме, Нацрада також от бореться з цими піратськими сайтами, так, де публікується як і ворожий медіа-контент, так і загалом, власне, от російські сайти, піратський контент. І тут яка проблема? Так, от ви подаєте сайт, щоб його заблокували. Але вони створюють новий домен, да, дзеркала.
Дзеркала.
От як ви ведете роботу стосовно того, і чи можливо це, аби не потрібно було щоразу блокувати дзеркала, можна було заблокувати сайт на території України один раз, і все. І от, власне, і що не можна обійти це блокування.
Е, трошки у, у, уточню, що е, у нас технічних можливостей, як у Національної ради, блокування немає. Е, ми в першу чергу займаємося моніторингом і ми займаємося доказовою базою, щоб е, мати підстави і довести, що той чи інший сервіс орієнтований на там, чи аудиторію країни-агресора, чи в принципі поширює контент країни-агресора. І після ухвалення відповідного рішення ми звертаємося до ен ка е ка, до Національної комісії електронних комунікацій, для того, щоб вони вже в, в свою чергу блокували ці, ці ресурси. Ця проблема є щодо створення дзеркал, щодо створення копій, але тут, знаєте, треба набратися терпіння і просто продовжувати систематично це робити. Окей, з'явилися, блокуємо, з'явилися, блокуємо. І, відповідно, з часом вони просто стомляться створювати ці дзеркала, і практика нам це показує, тому що з їх боку це теж потребує залучення ресурсу, і фінансового, і технічного, і, і, і людського. Тому, ну, відверто поки що це от, от, от таким от шляхом. Наші колеги з Мінцифри, наші колеги з Держспецзв'язку, вони в, в постійному пошуці техні-, технологічного рішення, яке би, ну, просто автоматично це унеможливлювало. Але поки що працюємо, працюємо так.
Ну, така гра в кішки-мишки.
Так.
Сьогодні ми вас, завтра...
Але ми перемагаємо. <laughs>
Е, наостанок ось таке питання. Так, подобається нам це чи ні, але є частина людей, які продовжують споживати ворожий контент, медіаконтент. І якщо блокувати, ну, частина, певно, з них все одно знайде спосіб, як його споживати. Тут виникає питання, як, е, які методи можна використовувати, аби от, не знаю, створити альтернативу, аби людині просто не хотілося споживати саме цей контент.
Ну, по-перше, я взагалі вважаю, що заборона – це не завжди дієвий інструмент, тому що почасти заборона може мати зворотній ефект і привертати ще більше увагу до, до цього, до того чи іншого ресурсу. По-друге, це створювати свій контент відповідної якості для того, щоб аудиторії не хотілося шукати іншого, а там дивитися своє. Ну і дуже важливо, це те, про що ми з вами говорили всередині нашої розмови, це медіаосвічність і медіаграмотність. І коли буде цей відвертий діалог з аудито-, з аудиторією, ну, я переконаний, що зростає не тільки медіа, але й зростає і виховується і аудиторія. І сподіваюся, що цей тандем буде плідним.
А ви як Нацрада можете якось ініціювати створення такого контенту, чи подавання ідей, чи роб-, якісь конкурси на те, щоб унікальний український контент робити?
Ми не є бюджетоутворюючою організацією, та, і у нас немає там можливостей фінансування подібних проєктів. І, в принципі, те, що стосується безпосередньо контенту, не передбачено там законом, не передбачено нашими повноваженнями. Але що стосується безпосередньої нашої діяльності, такої практичної, от як ми їздимо в наші міста, їздимо в наші регіони, ми намагаємося ну, закликати принаймні та, до створення власного контенту, до створення того продукту, який е, буде мати запит від, від аудиторії.
От, власне, я розумію дійсно, що ви от не маєте цих фінансових спроможностей, але мені здається, вам би якийсь такий відділ відкрити так ідей, де будуть люди <laughs> писати щось такого роду і казати, і так, продюсерам, дивіться, от хороший серіал український буде, <laughs> візьміть до уваги. Ми вивчили запити, ми знаємо, що людям подобається.
Та-та-та, творчі конкурси. Треба буде подумати, та, ще над цією стороною нашої діяльності потенційної.
Дякую, Максиме, за розмову. Слава зе ес у, слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
А я нагадую, з нами у студії був член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Максим Онопрієнко. Все буде Україна!